Всім привіт! Всіх рада вітати в новому відео. Ми знаходимося на політехнічному інституті у місті Київ і направляємося ми зараз у зоопарк. Сьогодні гарний деньочок. Сонечко вийшло, так пасмурно було сьогодні цілий день. О, пасажир ховається. Ідемо, вирішили сходити, подивитися на наших звірів. Бо ми нещодавно були у Вроцлавському зоопарку, але, боже, я обожнюю київський зоопарк, дуже давно тут була. І з малим тут були, правда, десь роки три-чотири тому назад. Вон сонечко сіло. Дуже хочемо подивитися зараз взагалі, які звірята присутні, як взагалі у, під час війни зоопарк виживає. Пішли з нами. Ось такі нас леви зустрічають. І жирафа, величезна жирафа, жирафа різнокольорова, господи, вже обмовляюсь. Наші флажки, зоопарк Київ, наш герб київський, прапор України. Ось такий гарнесенький вхід, звірятка тут. І каси, вон вже люди стоять у касах, але ми взяли в онлайн, щоб не стояти в касах в черги. Онлайн квиточки, зараз зайдемо. Квиточки сьогодні, сьогодні середа, коштують по сто тридцять гривень на дітей і на дорослих. Сьогодні день відвідувача. У будні дні двісті п'ятдесят дорослих, сто п'ятдесят дитина, до шести років дітки безкоштовно. І якщо онлайн оплачувати, там десь на двадцять гривень дешевше. Все, пішли.
Мам, давай спочатку туди.
Ідемо. Веди, <laughs> пасажир. Не годуйте диких тваринок. Ну це, звісно, не треба годувати, тому що вони, у них свій раціон. Та, в принципі, вони можуть бути трішечки агресивними. А тут в нас макаки чи бабуїни. Зараз будемо шукати. Подивіться, яка ціла країна для бабуїнів, але щось бабуїна ми знайти не можемо. Десь він сховався, певно. В дирки. <laughs> Не впевнена, що він там. Зараз будемо шукати. А, вони всередині. Зараз будемо обходити. Подивіться, фазан золотий і ара синьо-жовтий. Класичний синьо-жовтий ара. Боже, які вони красивенні в житті. Фото, звісно, камера не передасть. Через сітку воно не дуже гарно яскраво видно, але вони ще яскравіші в житті. І такі великі. А оце фазан. Золотий фазан. <laughs> На курку схожий трохи. О, Боже, подивіться, подивіться на оцих кольорових. Це просто щось неймовірне. Ось вони їдять. Щось гризуть, щось типу, типу пластівців таке хрустке. Дуже гарні.
Он малого кепка червона <laughs> і червоні пташки. Схожі, до речі, він теж такий яскравий. Е, такі кольори такі самі. Подивіться, який фазан здоровенний лежить. І вон його друзі там подалі щось гризуть. Не знаю, себе трошки, які тут фонтанчики гарні для них. Взагалі, з часів, коли я тут була, дуже гарно розширили зоопарк. Він, по-перше, і ширший, і більш забудований. Ось це теж пташечки, якийсь трагопан темніка, не знаю такого. Ось і королівський фазан, фазанів багато. Пташків стало більше об'єктивно. І ось ці клітки, вони з'явилися не так вже й давно, мені здається. Ну, гарний такий, гарніший набагато зоопарк став. Я у захваті просто. Ой, подивіться на цього павліна. Він розкрив свого хвоста. І, до речі, це така реакція на Шадіка була. Не сподобався йому Шадік, конкурент. Який в нього хвіст? Трішечки, правда, обшарпаний. Он пера біднесенькі, щось там в нього впало, не знаю. Голуби звичайні, ну і цей павлін, він просто шикарний. Так, тут в нас рись і вона спить.
Там беременная. Яй.
Дикобраз у нас в клітці і дикобраз у нас спить. Он він, красунчик. Он яке тут є колесо чортове. Величезне, до речі, реально, друзі, величезне. Воно таке розмальоване, цікаве, під шкірку звірів. Вон тигра, леопард. Прикольно. Можна і типу лунопарку щось є, можна і так кататися. А тут улюблені динозаврики малого, і ми тут чотири роки тому саме на цьому динозаврі робили з ним фото. Я буду шукати, обов'язково вставлю, якщо знайду. Зараз зробимо обов'язково ще одну. Малий вже не знайшов для себе забаву. Саме цікаво, що він тут <laughs> зливається з таким кольором, тому що вдягли ми в зоопарк дуже яскраві речі. Вони синій, зелений, жовтий, червоний, все є. Ну все, один разочок з'їхали і пішли далі. Леви тут і дивіться, вон вони, вон дівчинка лев. Он, і там хлопчик пішов, дядько кудись пішов, вона за ним он іде. Он вони, он дядько знайшли. А це його дружина.
Ран. Ран.
Ні.
Чего?
Подивіться, зайшли ми всередину, і тут прям такі тропіки гарненькі.
Ось який пасажир тут лежить.
Змія.
Відпочиває.
Змія.
Довгезна, вон вона аж куди. Подивіться, кого ми знайшли. Це сервал, це домашній кіт. Зараз сервалів дуже часто заводять, вон сервал. Дуже часто я бачу вдома сервалів, вон він спить. Домашній, ось такий в нього домівка тут, не знаю, певно, йому тут краще живеться, ніж вдома, хоча хто його знає. Ось вони де ховались, ось сервальчики. Ось котики. Цікаво, в них тут така берложка. Боже, я прям захотіла такого кота собі додому. Він такий здоровезний, цікаво, цікаво, а він взагалі він агресивний чи не дуже? Он щось вухами шорошить, щось слухає. Черепашки гарнюні. І куди ми ото ліземо? Куди ми ліземо? Хамелеон пантеровий, до вашої уваги. Тарганів замовляли? Крокодил відпочиває. Міссісіпінський алігатор. Дивіться, який пітон здоровезний спить. Ще й шкірка лущиться. Є. А он ігуана чорна.
Шипа.
Шикарний такий.
І шипастий.
І шипастий так. Подивіться, певно, ми потрапили на денний сон для звірів. Ще один, ще одне сімейство кошачих. Спить солодким сном. Ще й на сонечку ніжиться. Красунчик. А оцей красунчик прокинувся. Він трішечки пом'ятий, <laughs> п'є водичку. Гарний. Ой, сови.
І зверху.
А он побіг єнот полоскун. Гарненький. Чого ж він, бідненький, бігає туди-сюди? Як тривожний якийсь. А інший бігає отам. Якщо побачите, бігає зверху так само. Туди-сюди, туди-сюди. Не знаю, чи може їх це така особливість. Хто знає, скажіть, чи бігають єноти туди-сюди, ось тому що їм так просто прикольно, чи весело, чи в нього якась тривога, може, в бідненького. Ой, які, дивіться, маленькі, гарненькі. Так, так вони. Там така є щіточка цікава, он подалі вона. Вони там чешуть собі спинку, ніжки, так і чистяться паралельно. Ось, гарнюні, які. Ось прямо тут підійшов до нас гарнюні. Але камери не любить, бідненький, видно, відвертається. Забембили його, певно, цими камерами.
Он які гарненькі капібара. <laughs> Щось травичку жують. А інший он купається, поліз у водиці. Блін, прикольні такі тваринки тут взагалі. Он страусята які величезні. Он які миле антилопа. Хвостик облизує. І там маленький. Он контактний зоопарк у нас. І тут малий, звісно ж, за півником вже встиг погнатися. І кізочки гарненькі. Погладив, як вона? Гарненька. Така шерстна і жорстка. Вон півник щось під'їдає. Фух, ми зовсім втомилися, а? Ти втомився? А тобі сподобалося, скажи? Ось така мапа. Подивіться, яких тут тільки тваринок немає. І лебеді, і пташки різні, ведмеді, лемури, савці, <laughs> зубри, олені тут так, оленів сьогодні бачили, і левів теж, тигри, носорог, слоник, так, зебри там їх багато. Ось тут лемури всілякі, мавпочки, фламінго.
Ми не бачили.
Дивіться, ось альпаки. Були нещодавно у кафе Альпака, полюбляємо її дуже. Ось, ось вони красуньки. А взагалі, що хочеться сказати, я дуже сподіваюся, що кожна тваринка все ж таки вона залишиться в безпеці, що ніхто не постраждає з цією клятою війною, що всі тваринки більш-менш якось будуть в такому, ну, наскільки це можливо, в нормальному стані, без такого гострого стресу, хоча це і такі реалії, на жаль, у нас в двадцять першому столітті. Але я дуже сподіваюся, що якнайм'якше це пройде для них, тому що всі такі миленькі, гарненькі, не знаю, кожного разу приходиш в зоопарк і відчуваєш себе малою дитиною, все подобається, все викликає такі якісь милі почуття, не знаю, до-, добродушні. По усьому периметру тут такий гарнесенький ставочок, хоч би телефона не <laughs> виронити, бо буде діло. Вон, бачите, просто можна сидіти і милуватися, там ще кава є, тут лавочка, люди сидять.
Вон фонтанчик. Краса. Фух, сіли перепочити. Ось тут такі лавочки гарненькі. Що вам хочеться сказати? Так, скажу в двох словах, їдьте в зоопарк. Дуже сподобався. Ви знаєте, мене не було тут біля чотирьох років, малому ще було десь два з половиною. Коли ми востаннє тут були, я думала, що за час повномасштабного вторгнення все ж таки це важкі часи для України і зоопарк не виключення. Думала, що буде трішечки якось, ну, не дуже люд-, не дуже людно, і якось з тваринами, може, менше тварин. Ні, хочу сказати, навіть набагато більше вольєрів з'явилося, пташок точно набагато більше. Кого ми тільки сьогодні не бачили, але ви все вже побачили самі. А, ось, і дуже, дуже багато людей, якось сонечко вийшло. Сьогодні півдня була е, тривога, і думали, що вже не побачимо нікого, тому що звірів запускають у вольєри, звісно ж, коли тривога. Ну а так, в принципі, все цвіте, дуже гарно прикрашений. Все ж таки, деякі вольєри до сих пір прикрашають, підфарбовують, не знаю, лагодять. Ну, зоопарк цвіте і пахне, і живе. І все ж таки я вірю, що все буде добре, і все буде добре з тваринками. І просто дуже е, щасливо дивитися на сім'ї, які е, приходять і намагаються якось радіти життю, намагаються разом е, час проводити. Дуже багато діток, дуже багато е, людей, які служили, які, ну, які втратили кінцівки, але вони продовжують жити, продовжують радіти, дивитися на цих миленьких тваринок, які е, додають якоїсь милоти у житті, не знаю, якоїсь радості. Ах, все буде добре.
Я раджу всім діткам е, йти в зоопарк, бо що мені дуже-дуже сподобалось.
А, бачите? Головний а, <laughs> радник рекомендує. Якщо йому сподобалося, то, певно, всім діткам сподобається, бо він такий привередливий і екстраверт, то я думаю, що дітям тут буде дуже весело. Да? Mm. Mm. Все, пішли додому.
Пішли додому.
Mm. Тут ще бачите, що головне, тут є камери схову, і великі під великі якісь сумки, валізи, і малесенькі. Це дуже вигідно, тому що деякі люди там, не знаю, ну прямо з вокзалу можуть іти, чи кудись направляються. Ось буде, подивіться, на українській, англійській, німецькій, французькій мові. І все гарно, здали туалети. Дуже гарний сервіс, рекомендую. Це сувенірний магазинчик отут знаходиться. Подивіться, сувенірний магазинчик, звіряточки гарненькі, ось якийсь михас.
Все, ми прийшли додому, ми втомилися, дуже гарний день був, ми дуже раді, не жалкуємо зовсім, що побували там. Дуже багато таких позитивних, милих вражень в нас на... Будемо пам'ятати, напевно, дуже довго ще цих тваринок. Ну і плюс є фото та відео на згадку. Ось, будемо вже з вами прощатися. Бажаємо гарного дня і до нових зустрічей. Пока!